Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був дуже цікавий автомобіль. Це Infiniti Q X вісімдесят з мотором п'ять і шість дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль з безпосереднім впорскуванням палива двигуна. Ставили ми на нього, найцікавіше, це метан. Він захотів метан. Встановлювали ми газобалонне обладнання марки GreenGas. Це GreenGas D I S дев'яносто. Ось два блоки. Один, другий. Монтували поруч з автомобілем. Вісім форсунок, так як це вісімдесят машина. Це GreenGas N F C Flash, швидкісні надійні форсунки з одного боку бачимо, з другого. Все працює, так, і редуктор потужний Super A T дванадцять Tomasetto з датчиком рівня газу, як бачимо, електронним, що в салоні показує, скільки метану у вас є. Салон все вже працює, змонтовано, налаштовано. Так, кнопочка поставила, бачимо, який салон розкішний. Ось, воно вже працює, бачимо, на газу. Датчик рівня газу працює. Балончики в нас знаходяться внизу, це два метанових балона. Про них я розкажу більш окремо. Ось цих два метанових балона на дев'яносто шістдесят п'ять літрів, відповідно двадцять один і п'ятнадцять метрів кубічних газу. Два заправних, один європейський, що для виїзду за Європу, і один наш радянських часів звичайний. Можемо бачити, що воно стоїть все як з заводу. От воно все під низом бампера розміщено.
Ну, якщо брати самому робити,
Сторіночки, яких, на жаль, не видно тут.
п'ятдесят гривень мінімум.
Ой, зараз покажемо. Чик. Все воно тут чудово і стало. Якщо говорити, практично не виступає. Так що, вон трубки стальна, все є. От все воно гарно. Так що машина працює вже на газу, на метані, ще раз акцентую увагу, не на пропані. Працює чудово. Значить, ну, під час навантаження розхід показувало три-чотири відсотка бензину додатково до метану. На холостих комп'ютер показує сім. Ну, в середньому ми якраз спілкувалися з поляками десять відсотків, десять відсотків воно все війде. Так що звертайтеся і переобладнаємо ваш автомобіль і на метан, і на пропан, і з безпосереднім мотором впорскування палива, і звичайним.